Вітаю всіх! На жаль, знову повертаємось до теми переселенців і тикання житлом. Я не знаю, що це за фігня відбувається, але починається знову цей процес. Якість наших людей падає з кожним днем, на жаль. Я не розумію людей, які починають цим тикати постійно. Це настільки люди, які вже не можуть себе інтегрувати в суспільство і вважають, що їм всі винні. Все, в мене шок. Повністю шок, повністю розчарування в людях, тому що нормальні люди так себе не ведуть. Реально не ведуть. Просто це вже зрозуміло, що тема територій, територіальних поступок – це все тема слизька і треба бути до цього готовими. Просто може бути все, що завгодно. Треба розуміти, ситуація змінюється, тиск йде, Україна не в вигідній позиції. І просто треба розуміти. Я викладала в телеграм-групі пост, будь ласка, підписуйтесь. Особливо раджу людям з Донецької області подивитись той пост і зрозуміти, звідки ростуть ноги щодо колаборантів і всієї гидотні. А пост про що? Люди, село є там Олексіївка, село в Донецькій області, і воно вже майже на лінії фронту, там якісь бої, вже сіра зона, а люди там просто саджають картоплю. Просто, як ні в чому не буває, саджають картоплю. Які думки після цього будуть? Які? Самі розумієте, які. Справа в цьому. Чого я вам це викладаю? Щоб ви наглядно бачили, ви розумієте, що це розлетілось по всіх новинах. Ніхто не буде розбиратися, чого вони там лазять, щоб саджати ту картоплю, до речі. Там обробляли чимось, штука така, на бензині. Бензин також грошей коштує, якщо що. І навкруги руїни. Здання всі розбиті, все розбито навкруги людей, а вони саджають картоплю. Питання тут великі до людей. А потім питання до людей, хто виїхав. Розумієте, в чому момент? Проблеми створюють самі люди. Для інших людей. А в чому ще питання? У мене дуже багато клієнтів з Донецької області, дуже крутих, які проживають десь, інтегрували, живуть, ну просто обалденні люди. У мене одна є клієнтка, я не буду називати хто. Вона переїхала з Покровська в Одесу. Єдине, що їй заважає, це фото розваленого Покровська і відео. Це негатив, який вона за собою поки що несе. Але скоро перестане, тому що в неї крута тенденція пішла. Вона знімає відео про життя переселенців в Одесі. Я бачила ці відео. Я хочу вам сказати, продовжуйте в тому дусі. Це класно, це прикольно.
Це правильно підхід підібраний, що воно несе позитив. Так, ми переселенці, але ми живемо в Одесі, Одеса нас прийняла класно, ми ось були на пляжі. До речі, дякую за одне відео, дуже цікаве. Там були такі таблички, якесь таке пам'ятне місце. Мені дуже сподобалось. Я була в Одесі, але я до того місця не дійшла. Дуже красиво. Мені сподобалось. Знімайте Одесу, знімайте своє життя в Одесі. Взагалі це треба робити. Я вам навіть раджу на YouTube відео заливати, потім на монетизацію вийдете. І взагалі це буде цікаво. Це дуже цікаво виходить у вас. Займайтесь. Людина себе може реалізувати. Ось. І поменше негативних відео. Просто поменше. І все буде добре. Я вам навожу приклади, як люди себе реалізують. Я не чіпаю пенсіонерів. Пенсіонери – це забота держави. Відразу скажу. Та родичів сім'ї. Іншого не дано. Повірте, знаю. Тому я хочу зробити пораду. Пораду для переселенців, які починають всіх ненавидіти, тикати житлом, бути токсичними. Порада для людей, любі мої, що вам робити, щоб стати якісними людьми для себе, перш за все. Не пожирати себе зсередини і не бути для оточуючих негативом. Суперництво. Та яке нахрен суперництво? Ось, дивіться, любі мої. Суперництво – це тут у вас вилазить, що комусь гірше, комусь краще. А ось на дні колоди ваша токсичність. Розставання. Відпустіть минуле. Відпустіть, бо буде погано. Ви себе цим караєте. Оцим своєю поведінкою ви себе караєте, ви себе з'їдаєте знутрі. Ви робите собі ж гірше. Подивіться вперед, не назад. Це каже про токсичність в житті, погане самопочуття, проблеми, оце все. Якщо людина випромінює позитив, випромінює бажання щось робити, бажання розвиватись, бажання кудись рухатись, то вона буде отримувати також у відповідь щось. Якщо людина буде сидіти, склавши руку, казати, я нічого не можу, все, капець, нічого не можу, допомога сюди не прийде. Ніколи не прийде. Допомога приходить туди, де людина здатна сама собі допомагати. Ось так завжди є, було і буде.
Тому що підхід зараз у людей: все, ми нічого не можемо, нам нікуди, нічого не можу, нікуди і не знаю. Але є місця, є можливості, треба дізнавати, що, куди, як можна. Ситуація елементарна. Був обстріл Харкова тиждень тому, 50 шахедів, жуть-жутка. Людина одна написала в чат мого району, що ось немає грошей виїхати, а чому нема там поїздів евакуаційних? Їй же накидали стільки повідомлень, варіантів. Можна виїхати в Польщу, є волонтери, які приймають там, допомагають з розселенням, з усім, з усім. Є вже варіанти, людині накидали вже варіанти. Вже накидані. Якщо людина спілкується, вона запитала, люди допомогли. Варіанти завжди є. Справа, кому ми потрібні, любі мої. Ну ми ж не чемодани, щоб бути потрібними. Це жуткий підхід. Від цього всі проблеми. Ми потрібні самим собі. Ми потрібні нашим дітям. В першу чергу. Все інше, вибачте, ніхто нікому не може бути потрібен. У кожної людини є своя сім'я, своя родина, своє життя. Чому комусь повинна бути потрібна чужа людина, яка ще такий підхід робить? Можна створити собі нове життя. В будь-якому вигляді, але можна. Я не кажу, що це буде точ-точ, як було. Ні. Але у деяких може бути точ-точ. Але на майбутнє створити можна. Якщо захотіти, якщо щось робити. І не бути токсичним і негативним по відношенню до інших людей. Тому, будь ласка, відпускаємо весь негатив, відпускайте все, що несе вам негатив. І не наказуйте в першу чергу себе своїми поганими думками і відношенням до оточуючих. Те, що ви випромінюєте, те ви і отримаєте в свою користь. Будь ласка, давайте бути людьми.